У Запоріжжі для ветеранів війни стартував проєкт «Вільні хвилі». Для захисників проводять безкоштовні заняття з плавання. Працюють за методикою призера Олімпійських ігор запоріжця Дениса Силантьєва.
Досвід показує на те, що під час відвідування, після відвідування таких проєктів люди повертаються до нормального життя. Люди знімають той стрес фізичний, психологічний, ту напругу, яка в них була.
Із військовими займається Сергій Проняєв, перший тренер Дениса Силантьєва.
Не волнуйтесь, смотрите по сторонам.
Ці заняття у Запоріжжі – чергова ініціатива з підтримки військових, яку впроваджує громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь».
Ми розуміємо в нашій компанії, що ми повинні створити такі умови, за котрих процес реабілітації вас і інших хлопців, він відбудеться трохи швидше і трохи легше для вас. І впевнений, що такі програми їх буде більше і вони будуть поширюватися.
Спеціально для проєкту «Вільні хвилі» у басейні встановили підйомник, аби до води було зручно дістатись усім. Першим його випробував вогнеметник Станіслав. Він сподівається, що плавання пришвидшить реабілітацію після поранення.
Головне не вішать нос, работать, работать і не здаватися. Чим більше праці, тим краще і для ноги, і для здоров'я. Та і плавання — це ж круто. Поплавати в таку жару в басейні.
У планах залучити до проєкту якомога більше військових.
Проговорили з паном Денисом можливість залучення хлопців, дівчат з ампутаціями кінцівок, тому що для них це також важливо. Важливо відчути, що, незважаючи на ті поранення, які вони отримали, вони можуть приймати участь в активному житті.
Незабаром пілотний сезон програми для ветеранів та військовослужбовців з інвалідністю розшириться і на Кривий Ріг. В цілому «Вільні хвилі» охоплять 400 захисників з обох міст.